Ви знали, що перший Оскар в історії для України здобула харків'янка, дизайнерка Варвара Каринська? Та тільки не вона вигадала балетну пачку, як отут от написано. Тому давайте розбиратись. Балетну пачку вигадала ще у дев'ятнадцятому столітті Марія Тальйоні. Ці костюми були звичайно зручнішими, ніж бальні сукні, але танець змінювався і костюми також потребували реформ. Просто уявіть собі, що на вас спідниця з великою кількістю прошарків тканини, і вона настільки важка, що не дозволяє вам стрибати. Власне, ці реформи і запровадила Варвара Каринська. Вона скоротила довжину пачки, удосконалила конструкцію та додала більш привабливого естетичного вигляду, а також внесла технічні інновації для різних стилів балету. І саме завдяки цим нововведенням балетна пачка стала не лише символом елегантності, а й зручним функціональним елементом балетного костюма, який допомагав танцівницям краще виконувати складні рухи та демонструвати свою техніку. І це стало важливим кроком у розвитку театральної моди і балетної сцени загалом. Ну а щоб зрозуміти велич дизайнерки, варто позначити, з ким вона співпрацювала. Це не багато не мало, а такі видатні художники, як Сальвадор Далі, Анрі Матіс та Марк Шагал. І тільки вдумайтесь, вона створила костюми для Нью-Йорк Сіті Балет для більше ніж сімдесяти балетів. Її творчість та досягнення справді стали важливим внеском у світову культуру та моду. І до сьогодні вона є натхненням для багатьох дизайнерів та балетмейстерів по всьому світу.